Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в режимчик Grow the Garden. Ну, і що ж, ну, сьогодні ми будемо з вами крадіями. <laughs> Реально будемо воровати просто в, с- в сусідніх чуваків просто фрукти. Ти подивися, зайшли ми з тобою в лобі, і нам, ну, як сказати, можна сказати, що пощастило, тому що тут в пацана є ось таке чудове яблуко, як- на якого ціна у нас три мільярди. І я вважаю, що таке яблуко нам, ну, варто. Варто підтирити, бо на ньому, дивися, багато бафів є. Він золотий, він, е, в нього є шокет, чок, коротше, в нього дуже-дуже багато бафів, і це, походу, як мені здається, що це dupe аккаунт. Дюпають бабки тут на цьому аккаунті, скоріш за все, і дивися, в нього триста тридцять сім мільярдів. Тобто це прям дуже солідно, тому, чуваче, вибачай, але це яблучко буде моє. <laughs> Так, забираємо і все, пацани, стирили. Стирили ми це яблуко, тепер чувак хай не блутує своїми крутими фруктами. Текс, е, значить, що в мене на фермі є? Дивись, в мене насамперед є ось такі два крейти. Давай ми їх відкриємо. Кстати, машину вибили. І давай-ка ще що в нас випадає. І випадає нам якась така статуя із черепками. Хорошо, е, по поводу, по поводу мутацій, друзі. Мутації — це дуже класна штука, тому що, дивись, я вже замутував своїх декількох петів, а саме ось таку пчолу, ось таку гуда стрекозу, дивися, в неї добавилися ось такі бафи. Я вважаю, що це реально дуже-дуже круто. Плюс, плюс до цього всього, в мене ще ще бафнутий богомол. Пам'ятаєте, да, ми з вами його бафали, і він тепер прям золотий. Він прям реально виглядає по золотому. Щас дай мені його знайти. Я би тобі даже би його, напевно, що і показав би. Так, у мене тут десь він, ось тут я чую, баф дає. Десь він тут вже баф дає, тільки знайти його буде проблематично. Я думаю, що знайдемо. По-любому, по-любому що знайдемо. Кстати, цікаво, чувак щось писав. Ну, як бачиш, да. <laughs> Як бачиш, да, він, напевно, прям дуже-дуже злий. І, кстати, він лівнув. Він реально лівнув. Прикол. Ну, напевно, напевно, що обідався. Ну, то таке, то таке. Е, значить, е, по поводу, кстати, крафтів, друзі. Е, я поставив собі ще один, е, ще одного пета, да, по поводу мутагенчика. Потім поставив собі ще одного пета, щоб від мене перероблявся на яйця. А яйця я потім, якщо що, то переробляю на сідпаки. Вроді як я луну, точніше, навіть не луну, я вроді кошака запихнув. Да, дивись, ось в мене цей мун-кошак, я його поставив бафатись. Не знаю, який на нього випаде баф, але надіюся, що щось толкове. Так, що в нас по квестикам? По квестикам треба глянути. І заодно, кстати, якусь medium той добавили, дивися, парканчик якийсь подобавляли. Слухай, ну цього вроді раніше не було. Цього реально вроді раніше не було. Так, давай-ка мені на ферму треба і подивитися, що в мене по квестам, щоб отримати ту нову рослинку, тому що рослинку я би собі хотів би придбати. Так, show me quest, let's go. Ем, значить, нам треба скрафтити якийсь Ember Spin. Не знаю, що це таке, давай глянемо, можливо, він у нас тут є. Так, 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 так. Тут нема, тут нема, тут нема, тут його немає, кстати. Можливо, це в звичайних крафтах його треба зробити. Так, а що на звичайних крафтах? Дивися, е, нам треба зараз, виходить, Посадити двадцять п'ять бамбуку, потім треба посадити сто морквин і виростити одну собаку до десятого левела. вісім, дев'ять часов нам дають на це завдання. В принципі, бамбук і моркву ми з вами зможемо, зможемо виконати. Так, що тут пацанів немає, що нічого підтирити випадково. Ні, слухай, вроді, вроді як нема. Ну, хорошо. Значить, що в нас з тобою по рослинкам? Моркву. Моркву ми купляємо, тому що вона нам з тобою понадобиться для квестів. Далі яблучко давай купимо, хай буде собі. Садити я, в принципі, поки що не хочу. І по хроматичним рослинкам у нас більше нічого немає. А оця двіжуха прям велика. Прям реально вона велика і солідна. Так, значить, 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 що я хотів? А, так дивись, у нас тут теж ось Ембер Лілія, дивись, під якимись бафами вже потихеньку, помаленьку починає. Е, так, хорошо. Давай, поки я не забув, ми з тобою зберемо оцю, цю всю, оці всі кавунчики. Так, кавунчики зібрали. Е, томат, е, нам треба з тобою, виходить, морква. У нас є сто п'ятдесят морквин, чуваче. Ми з тобою щас виконаємо. О, кстати, ось цей золотий богомол. Диви, як він виглядає прикольно. Так, значить, давай-ка щас з тобою оцю всю моркву ми з тобою посадимо по фасту. І відразу, я думаю, що виконаємо один квест і сразу ж другий. По поводу вирощування свого пета, я ще, кстати, не знаю, чи вийде нас його виростити так швидко до десятого левела, бо насамперед його треба ще вибити, да? Бо до того в мене був квест на вирощення собаки, я його виростив до дванадцятого левела і, в принципі, виконав, виконав свого квестика. Кстати, скільки у нас залишилося? Так, а, кстати, ми вже десь маємо його виконати. Все, виконали, виконали ми з вами цей квест. Давай відразу просто позбираємо оцю всю купу моркви, бо вона мені по справді таки вже не потрібна. І для того, щоб моя стрикоза на майбутнє, ну, просто не бафала цю моркву, бо вона мені не надо. Вона мені не надо бафнута. Вона, вона взагалі дуже, дуже, дуже дешево коштує. Так, це все діло зібрали. Тепер нам треба посадити бамбук. У мене двісті штук, чуваче, двісті штук. Щас, щас ми цей бамбучок десь там отако, в принципі, і засадимо. Десь тако, щоб він мені прям, знаєш, не заважав. Не заважав, щоб в мене було хоча б місце до того бігати. Так, я думаю, о! Дивися, виконали. Виконали ми ще один квест. Let's go. Опа, оновився асортимент у нас. Давай щас подивимося, можливо, щось цікаве у нас тут випаде, попадеться, і ми собі заберемо Dragon Fruit. Забираємо, хай буде. І моркву, в принципі, теж можна купити, тому що квести з морквою прям, ну, дуже-дуже часто попадаються. Так, цю всю моркву ми, в принципі, продаємо. Пемс, лям сімсот залутали. Так, побігли, щас заберемо з тобою відразу же ж два виконаних завдання. Треба ще тако подивлятися час від часу на сусідні городи. Можливо, в них там щось підтирити можна буде. Так, два квестика ми виконали. І давай-ка з тобою сразу подивимося. Дивись, крафт Ember Spin. Тобто це треба, виходить, якийсь, якусь полівалку зробити. Ember, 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 я не, навіть не пам'ятаю. Можливо, з Ember Lily це робиться все діло. Зараз глянемо по поводу цього крафту. Так, кстати, нові рослинки додали. Реально, цих, цих рослин вроді раніше не було. Дивися, можна отаку зробити. Нам треба дві Ember Lily, Діно яйце, один sticker pack, точніше seed pack, і ми можемо зробити таку двіжуху. А, походу, ось воно, чуваче.
Чуваче. Походу, реально, да. Треба бамбук, треба corn і. Ну, слухай, я би собі реально би щось би підкрафтив. Правда, оцих лунних понтів у мене так і немає. Хоча можна зробити таку, таку ось двіжуху. Ну, прям і супер чогось такого цікавого мені подобається ось така штучка. Реально, дві Ембер Лілії, Діно яйце і seed pack. І дев'ятсот тисяч. І у нас буде отака солідна рослинка. Давай, давай її реально будемо робити, чуєш? Давай її реально будемо робити. Так, мені знаєш, що треба? У мене є seed pack. Я оце, я оце впевнений, він в мене є прям по-любому. А, так у мене тут ще й багато, слухай, seed pack ів якихось разних. Так, нам з тобою треба seed pack, seed pack, seed pack. Ось, в мене їх є три штучки. Один ми з тобою запихаємо, а два я пропоную тобі їх відкрити. Давай відкриємо, подивимося, можливо, щось солідне випаде. Кстати, ось ця рослинка випала, яка нам потрібна для крафту. А я думав, де її брати оце. Все, питань нема, нову рослинку собі добули. І плюс ще одна новенька рослинка. Отлично. Походу, оця двіжуха тут робиться. Е, так, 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 так. Щас подивимося, щоб виконати, виконати квест. А, так ти подиви, чуєш? Тут нову всяку двіжуху занесли. Дивись, тут треба dragon fruit, blueberry, звичайне комоновське яйце. У нас якийсь буде, типу, маленький street. Я не знаю, що це таке, правда, але ми, ми це можемо зробити. Давай зробимо, чуваче. Дивися, dragon fruit. У нас є dragon fruit. Дивись, dragon fruit запихаємо. Голубіка не впевнений, чи є, але зараз яйця ми собі одне прикупимо, чуєш? Для такого солідного крафту, я думаю, що можна. Так, одне яйце купляємо, і тут далі нічого такого цікавого немає. Так, сюди запихаємо комоновське яйце, і нам треба тепер, виходить, одна голубіка. Тут нам треба діно яєчко і дві ембер лілії. Значить, ембер лілії в мене є. Ембер лілії ми з тобою, чуваче, забираємо. І потім, що нам там треба було ще? Не пам'ятаю. Треба знову побігти подивитися. Пацани щось тут общаються між собою, щось вони там рейдяться походу. Можна навіть підчитати, подивитися. А, вони там друзі додавалися, туди-сюди. Понятно. Хизується, що в кого є. Так, запихаємо сюди одну ембер лілію і другу. Так, і для закінчення цього крафту нам треба, виходить, діно яєчко. А тут нам треба голубіка. Ну, я впевнений, що голубіки в мене немає, тому доведеться, пацани, її прикупити. Давай купимо пару кущиків, щоб вона була. Щоб була. Так, тута, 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 більше нічого нема. Через двадцять дев'ять секунд у нас з тобою оновиться асортимент. Так, blueberry, давай-ка, чуваче, десь я тебе тут посажу, тако по фастіку. Я думаю, трьох кустиків нам буде з головою достатньо, тому хватить. Так, асортимент, пацани, в нас оновився. Оновився, можна бігти дивитися. Бігти дивитися, можливо, щось буде толкове. Так, тут нічого, нічого, нічого. По міфіках теж реально пусто. Pumpkin, тикву можна прикупити, в принципі, для квестів. І моркву треба теж буде купляти, бо використав. Використав я прям дуже багато моркви. Так, значить, що таке? Не знаю. Щось. А, це перчик. Перчик просто він чорний, а виглядав. <laughs> Виглядав, наче якийсь камінь валяється. Так, а що мої там пети кажуть? Вони хоч не голодні? Ні, ну, в принципі, богомола оцього можна було би підкормити. М Та й, в принципі, багато кого можна було покормити. Треба буде цим теж зайнятися. О, кстати, дивись, у мене Dino Crate появився. Так, давай його поставимо. Бемс. Так, Dino Crate поставили. І, в принципі, оці рослинки я би не садив би, бо може в майбутньому понадобляться для крафтів. Я би оце чим би реально би зайнявся, це я би щас би побігав би і пошукав би, що в кого стирити. Бо яблуко ми вже з тобою прям підтирили. Я би оце би ще, ще би щось таке супер дороге би підтирив би. І потім би в своїй телегі для вас, пацани, би це все діло би розіграв би. Так, цього откормили. Давай ще оцю бджолу трішечки, трішечки підкормимо. А так оце по поводу мутагенчиків реально прям дуже крута штука. Типа, якщо у вас прям якісь класні пети і ви розумієте те, що ну їх ви ще поміняєте точно не скоро, то мені здається, що варто, от реально варто їх буде замутувати. А ось по поводу ось цієї мурахи, я не збираюся її мутувати, тому що я її хочу виростити і, виходить, обміняти, щоб в мене була більша кількість петів на моїй фермі. Бо якщо я її обміняю, то буде прям дуже кепсько, тому що цю мураху я вирощую прям дуже-дуже довго. І проблема весь в тому, що вона просто впаде до першого левела, і особо когось прям супер такого класного типа, що потім обміняти, в мене, типу, німа. От реально німає. Так, let's go, ще раз, щас ще раз подивимося на наші з вами з тобою, що продається. Та й в принципі, я думаю, що можна буде дивитися і шукати якісь нові фрукти на чужих городах. Так, тут звичайні комуновські яйця. Ладно, давай, ладно, хорошо, купимо. Купимо ці яйця. Все одно нам треба буде купити з тобою, точніше, вибити пета, а саме золоту собачку. Точніше, звичайну собачку, не голден, а звичайний дог, щоб виконати ще один квест. А там, якщо що, то в принципі зможемо потім цих е, своїх петів, оцих самих самих дефолтних, обміняти на звичайних діно петів. Так, голубічку я зібрав, і сразу можна бігти, по ідеї, запускати новий крафт за один мільйон баксів. десять минут буде крафтитись рослина. Я вважаю, що це, ну, прям дуже швидко. Так, грузимося ми на нову ферму, і я бачу, тут в пацана є одинадцять мільярдів. Тобто, я думаю, що, в принципі, цілком реально можна буде в нього щось підтирити. Так, бачу, у нас оновився асортимент. Давай сразу тут теж ми моркву з тобою скупимо. Тік, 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 тік. Леги, міфіки пусто, дівайни пусто і хроматичні теж пусто. Хорошо, давайте щось подивимося, що тут в пацанів є на городі. Ну, цього я бачу, що прям туговато все. А ось по поводу оцього чувачка я би ще би поспорив би, поспорив би і подивився, що в нього тут прикольно може рости. Так, тут я бачу, феєрверки ростуть, ще щось, Ембер Лілія. Але слухай, прям чогось такого супер крутого я в нього і не бачу. Хоча в нього, дивися, одинадцять мільярдів, чисто теоретично він би міг би собі щось вирощувати класне. Так, а тут треба нам діно яйце, йо-майо. З цим діном яйцем прям реально одні трабли, проблеми. Тому що я їх відкрив або на крафти пустив. Так, е, Strawberry п'ятдесят, сто blueberry, і це ми з тобою отримаємо два seed паки. Ну, таке собі, таке собі. Не особо горю желанням це все діло виконувати, якщо чесно. Так, що у нас по яйцях? Тут по яйцях Пустовато. Через двадцять три хвилини у нас з тобою оновиться асортимент. Но тут пусто. Тут пусто, нічого, нічого нема. Нічого нема. Це треба, мабуть, йти на якусь другу ферму і шукати пацанів. Бо зазвичай ночі заходять американці, прям дуже багато американців, і починають на своїх фермах вирощувати якісь крутецькі штуки, і єнотами це все діло, виходить, бафати. Ну, зазвичай це просто все, все діло робиться через приватку, ось що весь проблем. Але я думаю, що і на звичайному сервері повинні, повинні сидіти такі пацани прям по-любому. Бо яблунько ми вже знайшли на, на три мільярда. І це прям дуже хорошо. Так що треба, треба, треба зараз якось знайти сервера. Ось дивись, server list, поняв? Ось є п'ять серверів. п'ять серверів, але ми їх відкрити, на жаль, не можемо. В цьому така то основна і проблема. Давай тако пробувати зайти. Можливо, треба просто перезаходити на сторінку. Так, о, кстати, нова сторінка. Точніше, нові типи. Дивися, два мільярда і майже вісім мільярдів. Значить, теоретично, цілком у них може щось бути, бути цікавеньке. Так, в цього типа, в принципі, нема нічого такого прикольного. І в цього теж. <laughs> Знаєш, побігли на новий сервер. Так. Дивися, тільки-тільки зайшли, і я тут бачу, що в пацана є одна рослинка на один мільярд. Це прям, прям потужно. Це реально потужно. Я думаю, що якщо нічого такого годного ми не знайдемо, то ми з вами її по любасу затиримо. Хоча диви, в нього тут прям багато всього є. один мільярд, один і вісім. Це в нас мільйони, мільйони нас не цікавлять. Нас цікавлять лише мільярди, бо ми прийшли за чимось, за чимось супердорогим. Так, один мільярд це не цікаво. тринадцять мільйонів, один мільярд. А що в нього є ще таке супердороге, чуєш? Я би в нього щось реально, от на оцій фермі можна прям серйозно щось стирити. Може якась оця двіжуха може супердорого коштувати. Е, чотири мільйончики. Ананасик, диви. дев'ять мільйонів. Ви колись бачили такий ананас великий? Градієнтовий на дев'ять лямчиків. Це ж це ж дефолтне, дефолтна рослина. От її можна буде серйозно підтирити. Так, і в нього тут ще, по ідеї, домік на, на, на криші. Давай заліземо, подивимося. І правда, сюди залізти прям якось супер проблематично. Ну то таке, дивись, у нас з тобою оновився асортимент рослин. Давай відразу ж глянемо. Моркву ми купляємо. І тут, а тут, а тут, а тут у нас з тобою більше нічого нема. Хорошо, значить, давайте рішати. Що ми робимо? О, диви, в нього оця. Стоп, сто тридцять три. сто тридцять три мільйони триста двадцять тисяч. Ну це не багато, нам треба мільярди. Це яблука в нього такі круті. Прям реально круті, дивися. Які в них просто розміри. Ось, о, отака нам треба двіжуха. За один мільярд. Що, беремо її? Як думаєш? Я думаю, що могли би знайти щось дорожче. Бо на ній не так багато бафів, бач, на ній всього шість бафів. Але чисто для колекції, я думаю, що можна було би підтирити. Це в нас вісімнадцять мільйонів, двадцять сім мільйонів. У нього прям багато таких, знаєш, дорогих рослинок. Ось у мунмелони в нього ростуть. Правда, вони в нього не супер великі виросли, лише по одному мільйончику стоять. Ну, то таке, знаєш, то діло таке наживне. <laughs> Тік, може тут щось таке приховане в нього є. В нього є манго, ось таке чорне росте. Ні, пацани, походу, походу реально нам треба буде оцю штуку нього підтирити. Це сімсот тисяч, ось оцю за мільярди. Тому давай, давай цим і займемося, чуваче. Забираємо, забираємо в чувака ще одну рослинку за один мільярд. Та й в принципі більше в нього тут Якогось супер-супер дорогого, супер такого цінного я і не бачу. Але тепер ми однозначно з вами збогатилися і отримали ось отаку, чуваче, двіжуху за один мільярд. Сразу її і лайкаємо. <laughs> Ладно, полетіли. Полетіли далі шукати наступну жертву, яку ми з тобою обкрадемо. Пацани, ну, залетів я в лобі і скажу так, що, ну, супер дорогої рослини не знайшов, але напевно, що саму красиву територію, яка мені тільки зараз тільки зустрічалася, напевно, що ось о. Ти просто подивися. Мега одна велика пальма, і вона прям тут в тему. От дивись, ми заходимо, тут диви, як все поділено красиво. На грядочки, все як надо. Мега пчола літає, тут якісь фонтани, але це не все. Ти подивись. Тут хопа, фонтанчик, і тут ще є дуже-дуже красивий будинок. От реально, подивися, як це все діло красиво оформлено. Маленькі мунмелони ростуть, але я би хотів би щас разом із вами. У нього восьминог, кстати, є. Жесть. Я собі теж хотів такого вибити, але мені він не випав. Дивися, бемс, тут такий будиночок на дереві. Він реально прям дуже красиво виглядає. От я би йому би впихнув би прям реально вподобайку. Ось ця база мені прям дуже сильно подобається. Тому давай-ка отако з тобою запихнемо вподобайдена йому. І, звісно ж, паралельно подивимося, що в нас з тобою по рослинках, але все пусто. Все пусто. І я би, знаєш, що би ще би зробив би? По ідеї же ж уже повинна була би скрафтитися моя оця рослинка, да? Я би її щас би посадив би і відразу ж на ню би поставив по якісь полівалки. Да, вона зробилася, дивися, бемс. Не знаю, що це таке, але я надіюсь, що це рослинка. Це рослинка, і ми зможемо її з тобою посадити. Хоча на насіння це, ну, чесно таке не виглядає. Так, тут тридцять хвилин у нас буде це все діло робитися, а seed pack ми, по ідеї, з тобою ще зробити, на жаль, не можемо. Але декорації тут є приколь. А, кстати, ми ж таку двіжуху вибили. І машинку таку вибили, чуєш? На, нам, <laughs> нам прям реально дорога штука випала на п'ять відсотків. Жесть. І нам треба ще з тобою собак. Собак, собак виростити. Так, у нас є з тобою ця штучка. Що з нею робити? На землю ми її тикнути просто так не можемо. Як бачиш. Давай тоді попробуємо на якусь, може, рослинку тикнути. Так, дивись, у нас є Ембер Лілія. А, так на рослинки вона теж не діє, чуєш? А що з нею робити тоді? Може, може її можна скормити? Може це ікспішка якась? А ну feed? А, поняв. Тобто, по ідеї, оця штука відразу же ж відкормлює нашого пета, бачиш? Boost for сорок три тисячі двісті. Тобто, може, вона йому дає хавчик, поняв? Походу, реально воно так і працює. Тю. <laughs> Це штука, щоб кормити петів. А я думав, що це штучка, щоб якось бафати свої рослинки. Так, ну, давай тоді відкриємо комоновські яйця, не знаю. В мене повний інвентар. Халепа. Ну тоді цю штучку відкриємо, давай. Давай щас мені щось хороше. А, ще таймер не пройшов, сорок три хвилини треба чекати. Понімаю. <laughs> Ну ладно. О, диви, да, ось за що я говорив. Пацана, дивися, ось от три стрикози і три єнота. І цей чувак займається чисто тим, що він ходить, ворує других чуваків рослинки всякі. Оскільки в нього бабла? А в нього одинадцять мільярдів. А у цього чувачка сімдесят мільярдів. Але в нього особо й немає що тирити. Ну, мунмелони ось лежать. Але я думаю, що вони не прям супер-гіпердорогі, щоб з них заробити прям якусь супер таку солідну капусту. Бо вони маленькі.
Candy Blossom и теж у нас, дивись, невеличкі тут пацана ростуть. Тому треба бігти далі шукати наступні рослинки. Опа! Отут мені здається, пацани, що ми щось все-таки тут і підтиримо. Так, давай-ка, давай-ка дивитися. В оцього чувака прям по-цікавому. В нього тут купа-купа всього. Опа, диви. <laughs> На три мільярда. А, це три мільйони, йо-майо. Це не мільярди. Так, може в нього ще щось є таке цікаве? Давай заглянемо. Всьому мелоно, дивися. тридцять п'ять мільйончиків такий коштує. Так, цей сорок п'ять мільйонів. Ні, ну тут не по-багатому. Бо я думав, що в цього пацана реально щось можна буде супер, супер круте стирити, але в нього прям якось і не густо, як то говориться. Да, в нього прям по-бідному. двадцять мільйончиків, двадцять мільйончиків, ну не, не, не багато, не багато. Нічого такого дорогого. Давай зараз ліпше ми ще раз подивимося, що у нас продається. Та й в принципі за- зараз відразу і перейдемо з тобою до наступної ферми, щоб щось стирити. Так, ну і що ж, пацани, загрузилися ми з вами в ще одне лобі. Тут, як ти бачиш, ну, сидять просто мільярд... мільярдери, да, в одного триста мільярдів, другого сімдесят, сімнадцять, ну, коротше, як говориться, пацани зажиточні, да? І давай-ка, давай-ка цих буржуїв будемо з тобою щас е, роздівати. Да, назвемо це так. Так, значить, о, дивись, дванадцять мільярдів. Оце, оце нам надо. Значить, що ми робимо? Правильно, забираємо. <laughs> Так, пішли далі. Так, тут маленьке, тут маленьке, маленьке щось. Так, let's go далі дивитись. Нектаринчики, соняшники. Так, а що з нього таке прикольне росте? А, так воно всього, дивись, на чотириста мільйонів тяне. Якось маловато. Ось якісь черешники, чи що це воно таке? Дуже прям виглядає супер цікаво, але таку саму-саму основну і дорогу рослинку, чуваче, ми з тобою вже підтирили, підтирили. Де вона? Її би ще б знайти, слухай-ка. Так, це у нас роза, це ще щось. Е, соняшник. Так, соняшника треба взагалі виключити. А щось я її не бачу, чуєш, чуваче? Щось я її реально не бачу. А де воно? Я що стирив? А, стапела, стапела, братела. Десь, десь я її тільки що бачу. Ну вона мене не лайкнута. А, ось вона. <laughs> Нормально. дванадцять лярдів ми з тобою залутали. Ну, так. Давай ще тут пройдемося, ще тут пройдемося, ще тут подивимося. Може, може щось цікаве все-таки тут і знайдемо. Так, ну тут, тут нічого цікавого. Тут що в нас? Тут теж пусто. Мунмелони. Кстати, мунмелони теж деякі можуть стоїти прям хороших грошей. Але зазвичай, якщо він прям супер дуже дорогий, цей мунмелон, да, чи будь-яка рослинка, то вона в нас відображається зразу із ціною, да. Тому, аби що, красти, як то говориться, не потрібно. Ось ми тако пройшли, подивилися, тут нічого дорогого немає. В цього, типа, якщо от щось є таке стоїще, бач, ось зразу тобі пишеться ціна один мільярд і чотири. Ну, мунмелони в мене є, мунмелони мене не цікавлять. Кстати, що у нього таке? Ну, щось, видимо, щось недороге. Нектаринчики, туди-сюди. Так, оця штучка теж прикольно виглядає, але вона особо грошей не стоїть, і чувак просто лівнув.
<laughs> І за ним загрузився відразу ж просто другий перець. Я ще подивимося, може, в нього щось солідне є. один і два мільярда в нього на балансі, але щось, ну, не густо, не густо, не пусто. А знаєш, як я шукаю? Дивись, просто показую. Ти отако відкриваєш server list, і тут прям велика-велика купа серверів, де сидять просто пацани собі і грають відразу ж просто в командах, да? І ти береш просто до рандомної зовсім команди, конектишся, ну і зазвичай ти стаєш в очереді. Ось ми зараз на першій позиції, тому давайте зараз почекаємо цю очередь і подивимося, що в пацані на фермі, і якщо що, то звісно ж щось ми з тобою і підтиримо. Так, загрузилися ми на цю ферму і let's go. О-хо-хо-хо. Мунмелони в пацана, я бачу, однозначно є. Так, хорошо, і тут мунмелони, слухай. Я впевнений, що ми з тобою тут щось однозначно то знайдемо. Так, я пішов би зараз би провірив ось цю базу, бо вона виглядає якось побагатше. Тому давай сразу продивлятися усі оці мунмелони. Ну вони, бач, ну майже по мільярду. Вони, ось там є даже один мільярд. Да, тут у нього прям багатько мунмелонів. сімсот, вісімсот тисяч, шістдесят три мільйончики, точніше. Нас треба мільярди. Нам треба мільярди. Мільйони нас уже, чуваче, не цікавлять. Так, ну якось, якось не густо, чуєш? Я, я очікував, що тут буде прям вообще дорого багато, бо в пацанів, ти сам бачиш, да? Ну, грошей кури не клюють, як то говориться. Але я помилявся, в них лише мунмелони, які там стоять по триста, по чотириста мільйончиків. А нам треба з тобою, ну, супер щось дороге на декілька, декілька мільярдів. сімсот мільйонів, сто мільйонів. Ну да, тут, тут не густо. Ну, зато ви тепер знаєте. Ви знаєте спосіб, як ходити зараз по чужим фермам і об їх обкрадати. Ну, на цьому ми будемо завершувати нашу серію. Надіюсь, що вам сподобався відос і ви його все-таки підтримаєте своєю вподобайкою. А з вами, як завжди, був Дензо. Якщо у вас є якісь супер крутецькі ідеї, то ви, звісно ж, можете ними поділитися в коментарях. О, ти подивися, що це за горох? два і сім мільярда. Хе-хе-хе, ідем. Let's go, let's go. Я знайшов, що можна вкрасти в цього типа. Так, ось оце. Оце нам надо. Це нам з тобою по-любому надо. І на цьому можна буде з тобою закінчувати нашу серію. І оба, можете вкрасти? Поки не можу, треба вище залізти. Диви, один мільярд маленький горошин. шістдесят три мільйони, чуєш? В нього тут горохи прям реально дорогі. шістдесят три мільйона ось горошинка. Но нам треба оця за три мільярда. Аби ще наверх би це саме вилізти. Все, воно. Ось, два і сім мільярда. Берем? Я думаю, що берем. По-любому берем, чуваче. <laughs> Забираємо в колекцію, пацани. Забрали ми собі от такий ось горох. Я ще й впав. Впав, розбився. На двісті сім кілограм, чуваче. На двісті сім кілограм, і він ось стоїть, дивиться. Цікава його реакція. Що він напише? А ну? А, він здивований просто. <laughs> Ну і на цьому, пацани, закінчимо серію. Тому я в цій серії потратив прям реально багатько робоксів. Надіюсь, що ви, ну, підтримаєте вподобаєчку і там поділитеся з пацанами цим відосом, щоб ваші кити подивилися, як я просто обкрадаю чужі ферми. Ну і всім пока-пока.